Всім привіт! Вітаю у новому відео. І найперше хочу подякувати вам за підписку, за підтримку. Нарешті я досягла першої якоїсь мети у своєму розвитку каналу, набрала першу тисячу підписників і просто вам велика вдячність. Я просто щаслива. І я бачу, що ми працюємо з вами в тандемі. Я для вас відео, розіграші, а ви мені підписки. Тож, ви пам'ятаєте, що під одним із минулих відео я оголосила розіграш подарунку, хотіла зробити вам приємне. Тож сьогодні розіграємо цей подарунок нарешті. Це буде набір для прибирання, набір чистоти від українського виробника Delamark. Буду купувати за власні гроші, це не реклама. І одразу відправлю переможцю на його адресу. Ходімо разом за комп'ютер. Отже, я вже у YouTube студії. Зараз копіюю посилання на відео, в якому я проводила розіграш. Посилання, вставляємо його у рандомайзер і будемо за допомогою цього сайту обирати переможця. Та-да-да-дам! Так, це Анна М. Боже, дитинство було так давно. Пам'ятаю, мама подарувала таку м'яку блистячу кофтинку, яку я хотіла отримати. Дякую вам за спогади. Дякую, Анна, вам, що поділилися. Зв'яжіться, будь ласка, зі мною. Я залишу в описі під цим відео свою пошту. Напишіть свої контактні дані, будь ласка, для відправки подарунку. Вітаю з перемогою! Ще раз вітаю вас, Анна. Ну, а ми давайте з вами будемо продовжувати. Сьогодні хочу зробити такі підсумки за місяць, за перший місяць 2025 року. Поділюся з вами подіями, які відбувалися у нашому житті. Розпочався у нас рік, звісно ж, із гостей, як ви вже знаєте, і коли ми вже усіх провели, ми задумались про те, щоб час підготовку проводити до нового робочого та навчального сезону. Але ще в останній день канікул нам вдалося відвідати чудовий концерт симфонічного оркестру. Я виграла квитки, надсилала заявку по картці КультурЛегі, яка діє у кантоні Берн у нас. Якщо ще не знаєте про цю картку і суперможливість, суперзнижки, раджу зайти на сайт, залишу в описі під відео, раптом ви проживаєте у цьому кантоні. Я думаю, ви знайдете для себе там багато цікавого. Завдяки цьому сайту я брала участь безкоштовно у забігах. Ми можемо купувати у соціальному магазині продукти.
Також я там замовляла рюкзаки дітям, все <laughs> в одному, як то кажуть. І ми відправилися із дітьми на концерт. Дуже класний, давно я не була у такій атмосфері. Концерт відбувався у казино Берн. І це була така новорічна програма.
А де? А де так є?
Угу.
Wir treffen in Bern ein.
Schön, ihr könnt auch aufstehen, weil dann geht's vielleicht besser. Man kann nämlich groß winken und das neue Jahr begrüßen. Super. Oder man kann kleine Kreise machen. Ja, geht auch gut. Oder große Kreise auf die eine Seite und auf die
Також хочу відзначити, що музичні заняття, на які ми ходимо до Марії зараз у Білі, це просто чудо. Вона нас там навчила все, що треба знати нам було на цьому концерті. Він був такий, знаєте, інтерактивний, і дітям на вході роздавали стрічки різнокольорові, і вони могли, як диригенти, ось так цими стрічками махати в усі боки і крутити. І це саме те, що ми робили і з Марією на занятті, і Андрійко був вже обізнаний і одразу включився в цей інтерактив.
2, 3,
Тож, не нехтуйте усілякими творчими заняттями. Однозначно рекомендую відвідувати усе, що можливо. Це знадобиться.
Ще одним важливим пунктом підготовки до нового робочого періоду став у нас шопінг, оскільки мій чоловік отримав посаду в інтернатурі на півроку, і в нас, знаєте, вже такий casual, а він все ж таки влаштувався в офіс працювати, і потрібні були сорочки якісь придивитися, светрики. І ми відправилися на шопінг, і я принагідно також собі <laughs> прикупила. До речі, в січні у нас в магазинах супер знижки. Ми їздили в H&M, і я там купила 50% знижки, здається, штани для дому. Вставлю вам зараз кадри, покручуся, обрала саме такі, тому що вони мені підійшли. Вони на мене трішки великі, але за рахунок цього я в них почуваюся дуже комфортно, вони м'якенькі, знизу на резинці. Я міряла інші, які просто були прямого крою, але мені якось було в них незатишно, тому я обрала саме ці. І також купила собі футболочку, також такого базового кольору, сірого, нічого особливого. Купила собі також ось такі джинси, вони бежевого кольору. І вони йдуть широчезні, широчезні і з такими кишенями. Я була в них на концерті. Вставлю вам, як це виглядає на мені. І також ще в C&A я купила Андрійкові кілька пар штанців, оскільки вони у нас просто улітають. Ці такі утеплені всередині. Я думаю, зараз якраз буде ще доречно, ще кінець зими, весна ще буде попереду. В нас весною також дуже холодно, тому, я думаю, знадобиться нам і для прогулянок, і в садочок такі можна одягти.
Hey du, du hast schon spannend, du hast eine coole Lied zusammen und legst die Grundsteine für deine Zukunft. Außerdem probierst du schon die ersten Regeln.
Ну, а далі розпочалися <laughs> робочі будні. Незвично трішки для мене, тому що я останні 2 роки 4 рази на тиждень відвідувала курси, була якось там задіяна у соціумі. Зараз я залишаюся вдома, але мені вдома не сидиться. Я вже там призначила сесію з джоб-коучем, буду шукати якісь варіанти, чи роботи, чи навчання. Сподіваюся, навчання, тому що тут якось без місцевої бумажки, без місцевого папірця про навчання важко знайти роботу. Реально, але важко. Я думаю, що якийсь папірець про навчання, відвідування курсів мені полегшить пошуки роботи і дозволить швидше працевлаштуватися. Ну, а менше з тим, розповім вам про наш звичайний ранок. Ось ми йдемо в садочок, потім з нього повертаємося, заходимо там в магазин. І якщо вам цікаво дізнатися щось більше, можливо, про ось ці ясла садок, який перед садочком іде, тобто з 4 років тут іде кіндергартен, це як звичайний наш садочок, а перед ним іде з 3 місяців до 4 років, називається заклад Кіта.
Та-дам! Та, ти перший. Добре, ти сам будеш одягатися?
І якщо цікаво про наш досвід послухати, дайте знати в коментарях, порозказую, повідповідаю на питання, які вас цікавлять.
Я курточка. Розувайся і одягай куртку.
Угу.
А це
Я зазвичай не люблю знімати відео, де ми щось з ним робимо, тому що хочеться, в принципі, концентруватися саме на занятті з дитиною. Але одного разу він сам мене попросив, щоб я познімала відео, як він там намагається і старається вирізати, тож вставляю також ці кадри.
Покажи, як у тебе вийшло. Угу. Гарно.
Так.
Молодець. Да, дуже гарно, молодець.
І.
Угу.
О. Це буде
Попилисосимо, да. Це попилисосимо.
Так. Це.
Угу.
Ой, це дуже добре.
Так, це ще треба два вушка вирізати, і потім наклеїмо на носорога.
А ще до нас у січні приходили колядники, і я безмежно їм вдячна, оскільки в нас Андрійко, він, в принципі, зростає тут, на чужині, так би мовити, і не знає цих всіх традицій. Старші хлопці вже дорослі, їх там не заставиш вже віршики, колядки вчити. Це вже все в них було, я думаю, воно у них вже все лишилося. А ось для Андрійка це було дуже так захопливо, йому дуже сподобалося, коли до нього прийшли дітки, колядували. Ну, звісно, вони потім ще гралися, а ми їх пригощали печивом та гостинцями.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Тут ми з Андрієм пішли на прогулянку, у нас було таке, наче весняне тепле сонечко, але насправді було холодно, хоча воно гарно нам так світило. А ось тут хотіла з вами поділитися швейцарськими якимось лайфхаками, як вони зберігають свої лавки від перепаду температур, як саме вони зберігають свої лавки у цілості. Вони їх просто знімають. Ось ці дерев'яні дошки, вони забирають їх. В принципі, це можна зрозуміти, оскільки взимку і ось у нас дуже багато дощів, сильно на лавці не посидиш, це вам не літо. І це логічно. Але вони знімають не усюди. Все ж таки, якщо хороша погода, ви зможете знайти, де посидіти, де відпочити. Лишають десь 50 на 50, я б сказала, так? Але це дуже така часта картина, і хто до нас приїжджає взимку, завжди звертають увагу, типу, в смислі, де лавки, немає, лише одні залізні основи. Але таким чином вони їх зберігають в нормальному стані впродовж багатьох років.
І таке яскраве весняне сонечко надихнуло мене на колупання у землі, і я вирішила пересадити свої орхідеї. Я чекала, чекала вже весни, знаю, що краще справді займатися цими всіма справами навесні, але я вже не дочекалася, вони вже були такі нещасні у тій суміші, а в мене стояла вже давно куплена нова суміш для орхідей, і тому я вирішила все ж таки ризикнути та зайнятися. Можливо, щось зробила неправильно, але поправте мене, якщо щось не так. Я не спеціаліст, новачок у цьому, просто вирішила взяти собі такі рослинки. Якщо чесно, мені ніколи не подобалися орхідеї, але при нагоді я вирішила, чому б і не взяти, хай у мене будуть такі гарні квіточки. Чесно кажучи, в мене тут на цій квартирі не дуже складається з квітами, оскільки в мене немає нормальних підвіконь, куди я б могла поставити рослини. І я думаю, що усім їм, всі, що живуть у мене в квартирі, їм замало світла сонячного. Ну, навіть у цих орхідей я не бачу якогось розвитку, тобто як вони випускали, ось я взяла її квітучу, і в неї вже було видно стрілочку, яка буде цвісти. Ось ця стрілка випустилась, на ній дві квітки і все. А ось ця маленька, мені казали, що вона має бути фіолетова. Я не знаю, вже майже рік пройшов і нічого <laughs> вона ніяк не проявляє себе, так і сидить у землі. Ну, сподіваюсь, на краще.
Тут показую вам, як добираюся рано вранці на роботу. Робота в мене не за фахом, на дуже мало відсотків. Я навіть не знаю, чи це можна порахувати якось у відсотках. Працюю я раз на 2 тижні, один день на 2 тижні. І це робота не за фахом, але робота є робота. Тож таке у мене також в житті зараз присутнє. Але сподіваюся знайти щось краще. Ну і в зв'язку з моєю алергією я <laughs> продовжую візити і походи до аптеки. І, звісно ж, частиною життя невід'ємною нашого є походи у магазин. Тож покажу вам трішки закупку, яку я робила.
Зробила невеличку закупку. Тут все по списку, мабуть, окрім м'яса, але м'ясо потрібно було на вечерю. Сьогодні вирішила взяти куряче філе. Взяла тут дві упаковки, приблизно вони по 700 грам ідуть. За кілограм 11,50. Це буде на сьогодні, а це я подумала, що можна буде на завтра зробити відбивні. За кілограм такої свинини 22,50. Тут майже пів кілограма. Також чоловік п'є ось таку солону водичку Сан-Пеллегріно. Вона коштує франк 15, і Андрію взяла такий яблучний сік. Ну, в принципі, всім, не лише Андрію. Літр соку коштує франк 30. Андрію також взяла кашу. Зараз знайду, скільки вона коштує. 8,90. Він зранку на сніданок дуже зручно і швидко замішати з водичкою, і перед садочком він їсть. Також закінчилися пакети для компосту, взяла також вже дві упаковки, щоб кожен раз не бігати за ними. Ось так вони виглядають. Ми застилаємо їх у відеречко і вони розкладаються потім. Просто виставляємо вже з компостом пакети і їх забирають раз на тиждень. За 10 пакетів 2,20 я заплатила. Так, далі з побутового такі рукавички. Так, дивлюся, шукаю, скільки вони коштують. Вони коштують франк 40. У мене Богуслав, коли миє посуд, завжди користується рукавичками, подає нам гарний приклад, але чомусь всі інші миють без рукавичок. Також взяла таку стрічку, клейку ленту, щоб підшити йому штори. Ну, праскою пройдуся, щоб вкоротити їх, бо вони на підлозі трішки загинаються і до них чіпляється багато пилу, бруду.
Треба буде зайнятися якось. Купила масло, також закінчилося. Таке 250 грамів, 3,95. І також купила ось такі батончики, діти беруть їх в школу, ну, типу натуральні, все тут корисне. Взяла дві упаковки, і тому що вони були по акції, зараз на них акція 20%, якщо берете від двох штук, і вони м'якенькі, тобто їх не потрібно там гризти, вони м'які. У нас Андрійко також їх такі полюбляє на перекуси. І показувала, ходила в аптеку, взяла свої таблетки від алергії. Вони коштують 20 франків, і я їх отримую безкоштовно за рецептом. Мені лікар виписав рецепт, і також вона виписала мені ось це емульсія для душу, як гель для душу. Він коштує зазвичай, його ціна ось майже 36 гривень за пів літра. І ось такий ще лосьйон за 30 франків. Тобто можна гарно зекономити, звісно, хоч щось позитивне від мого довготривалого і <laughs> лікування, яке, в принципі, не дало мені якихось результатів, окрім рецепту на ці продукти. Так, я вирішила тут водичку чоловіку попробувати. Бачите, нам такі скляні трубочки. Ну, нам, Богуславу, на Новий рік був йому подарунок такий від наших друзів, які приїжджали. Тому п'ю водичку і хотіла вам показати, що мені тут надавали. Це суто така ще швейцарська теж улюблена тема. Ну, звісно, вона є усюди, але швейцарці полюбляють оці всі акції, якісь лотерейки. Це в аптеці дали наклеювати. Я вже по дорозі одну наклеїла, потім, думаю, вже вам покажу разом, можливо, понаклеюємо зараз. Це в аптеці дали мені 3 наліпки, і якщо я зберу ось 10, чи коли я зберу 10, то буде знижка на 5 франків. Я подумала, що, в принципі, непогано. Спочатку вони мені запропонували, я думаю, та я ж не збираю. Але 5 франків раптом, що без рецепта потрібно буде купити з їхніми цінами. Це може бути хорошою знижкою. І плюс, що я за це все ж не платила, купила десь на 85 франків, тут, ну, взяла. І ось наклеєчки, тому вже вирішила взяти. І за компанію якраз сьогодні в нас розпочинається акція у Мігросі в нашому магазині. Вони тут в цьому році святкують сторіччя, і у них будуть концерти якісь організовані, різні заходи, там знижки якісь. І ось вони таку блокнотик, як брошурку таку випустили. Будуть розігрувати якийсь Überraschungsbox, це типу як коробка здивування. Але я подивилася, я думала, ну там якась, можливо, велика коробка. Там коробка, не знаю, менше за ось цю, десь в половину. Ну, як дві сірникових коробочки. Не знаю, чи це справжнє, чи це модель такого боксу, тому що тут треба накупити ось це 20 покупок. Кожен пункт дається за 20 франків. Ну, я не знаю, чи ми їх назбираємо, поки буде діяти ця акція до 17 лютого, але, можливо, назбираємо, то тоді буде щось сюрпризне. Подивимося, поділюся з вами, якщо нам це вдасться. Ось, у мене вже є за сьогодні 3 наліпки. Ну, в принципі, може і реально назбирати 20.
Сподіваюся, вам цікаво було зазирнути у наші будні. Чекаю вас для спілкування у коментарях і бажаю вам спокійного тижня. Побачимося у новому відео.